Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії – кандидат у народні депутати України від опозиційного блоку Юрій Павленко. Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Опозиційний блок, вже сама назва говорить про те, що швидше за все ви будете в опозиції і, відповідно, ця опозиція буде чи не єдиною в цьому складі, наступному складі парламенту, але от в опозиції до кого або до чого?
Ну, ви розумієте, для того, щоб країна розвивалася, потрібна сильна, ефективна, дієва опозиція. Опозиція, яка не давала би можливість владі робити помилки, на них вказувала. Крім того, опозиція, яка би пропонувала альтернативні, більш кращі шляхи розвитку країни, а також опозиція по своїй природі, вона завжди стоїть на захисті людей, стоїть на захисті соціальних гарантій, питань, пов'язаних з захистом і людини старшого віку, і дитини, і підтримки сімей. Тому дуже важливо, що громадяни України на цих виборах довірили нам бути опозицією, дали нам голоси. І фактично єдина політична сила, яка йшла зразу ж як опозиція, сьогодні є в парламенті. Тому я впевнений, ми в повній мірі виправдаємо довіру наших громадян. А в опозиції ми до бездіяльності влади. В опозиції ми до того, що влада за 9 місяців фактично зруйнувала соціальну політику держави, що влада за 9 місяців зруйнувала систему і політику захисту і забезпечення прав дитини. Зробили вони це, тому що не було опозиції, не було кому сказати «стоп», так робити не можна.
І тепер детальніше зупинимося на тому, як буде працювати опозиційний блок в наступному парламенті. Ви позиціонуєте себе як партія миру, правильно? А от хотілося б зрозуміти, які конкретні дії ви плануєте в цьому напрямку як партія миру, або вже зробили, окрім заяв, або, можливо, в наступному парламенті. От як ви плануєте свою діяльність саме в цьому напрямку?
Ну, найголовніше зараз закінчити виборчий процес. Вибори і підрахунок голосів ще тривають. І до сьогоднішнього дня, ну, мінімум на 5 округах – 37-й, 38-й, 50-й, 59-й, 60-й – продовжуються жорсткі фальсифікації, де йде підтасовка даних, де міняються протоколи. До сьогодні незрозумілі остаточні результати виборів. Тому завдання номер один сьогодні і для нашої політичної сили, я думаю, для кожної, в першу чергу для влади, це захистити вибір українських громадян. Тим більше, що ці округи знаходяться на Донбасі.
в східній Україні. Тобто там, де настрої людей, ну, є неоднозначні. І якраз на цих територіях вибори мали б бути еталонними з точки зору того, що Україна говорить людям: ваш вибір, він для нас важливий, ваш голос, він для нас важливий.
Але от зараз...
Тому це задача номер один. Що стосується миру, очевидно, ми з моменту створення ще з травня місяця наголошували на тому, що треба досягнути мир, бо люди сьогодні хочуть в першу чергу миру, але мир треба досягати шляхом миру, а не шляхом продовження вбивств.
Так.
Звичайно, нас спочатку ображали, але потім в серпні місяці все-таки президент почав говорити нашими словами. Єдине, що за ці 3 місяці загинули тисячі українців, а тисячі залишилися без домівки.
Угу.
Тому все, що стосується досягнення миру, тут ми будемо партнерами для всіх політичних сил, будемо для влади, для того, щоб
Ну, логічно, що ви маєте підтримувати мирний план Порошенка, президента Петра Порошенка.
ми будемо підтримувати шлях на мир і досягнення миру.
Угу.
Очевидно, якщо в плані будуть неточності або рішення, які будуть погіршувати ситуацію в країні, ми будемо на них навказувати.
Давайте не будемо говорити про майбутнє, скажемо про те, що ми маємо на сьогоднішнє.
На сьогоднішній день, на жаль, ми нічого не маємо.
От.
На сьогоднішній день немає навіть що критикувати.
Угу.
Є лише заяви, є слова і є дуже багато безглуздих, неефективних дій влади.
Угу. Можливо, на тлі цього потрібно вам щось пропонувати. Якщо немає критикувати, значить мають бути пропозиції.
Ми сьогодні,
З якими пропозиціями стосовно миру або примирення і налагодження ситуації, стабілізації ситуації на Сході, зокрема, пропонуєте ви?
ну, без сумніву, ми вже запропонували проекти відповідних законів.
Угу.
Вони внесені були навіть поки що ще в діючу Верховну Раду.
Угу.
На жаль, ця Верховна Рада відмовилася їх розглядати, вважаючи їх, ну, чомусь неважливими. В першу чергу це пакет законів, направлений на захист українських сімей. Це розмороження пенсій, це виплати всіх боргів, які накопилися у людей по пенсіях, різних соціальних допомогах, зокрема допомога при народженні дитини, особливо тих людей, які ж сьогодні живуть на Донбасі, або ж вимушені були виїхати і живуть в різних куточках України. По 3-4 місяці у людей є заборгованості по соціальних виплатах. Це, до речі, теж шлях до миру, тому що це довіра людей.
Тобто мир через соціальні гарантії.
І через соціальні гарантії, зокрема. Наступне – це замороження і зупинка підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Тобто, коли пенсії, зарплати зупинилися, а фактично за останні півроку стали в 2-3 рази меншими, да, тому що ціни всі зросли, нестабільність долару, чи нестабільність гривні відбувається.
Угу.
Тому на цьому тлі підняття тарифів – це злочин перед людьми. Це фактично створення умов, щоб люди не пережили зиму.
Угу.
От ми цього не допустимо.
Ну, ці всі проблеми не виникають ні звідки. Ви ж розумієте, яка складна ситуація сьогодні в Україні, все-таки йде війна.
Складна ситуація в Україні завжди.
Про мирний план Петра Порошенка я хочу поставити вам питання. Як ви вважаєте, от, наприклад, ви кажете, не виконується, не робиться. Хто сьогодні зриває цей мирний план? Чому не вдається виконати ті умови, які передбачені цим планом? Ті завдання, які стоять в рамках цього плану? Хто сьогодні зриває? Хто не дозволяє, щоб цей план став реальністю?
Ну, не дає це зробити. Ну, в першу чергу, це непрофесійність дуже багатьох посадових осіб, які зараз сидять на своїх посадах.
Угу.
Це бездіяльність дуже багатьох міністрів і відповідальних чиновників. Це невміння і незнання, як реагувати на виклики, які кожен день виникають. Ви знаєте, мені інколи здається, що наш Кабінет міністрів, він живе в мирному часі. Тому що от я 10 років займаюся політикою захисту прав дитини. І те, що за 9 місяців жодного рішення ні уряду, ні президента, направленого на підтримку, на захист, на допомогу дітям, які стали жертвами війни, не відбулося, не видано, я вже не кажу про реалізовано, просто ігнорування. Те, що більше майже 40 дітей загинуло, жодної кримінальної справи, жодного розкритого злочину. Натомість видаються деякі доручення, от останній указ президента, на кінець-то з'явився перший указ президента, де згадуються діти. Але чомусь уже, от, ну, це, я це пов'язую не з позицією навіть президента, а з низьким професійним рівнем адміністрації президента, де багато людей прийшли, не знають і не вміють, що робити. У них уже діти, це називають вони їх окремими категоріями громадян. От у вас є дитина? От вона вже не дитина, вона вже окрема категорія громадян. Хоча законодавство чітко визначає дитину як людину від народження до 18 років. А далі 5 пунктів, які є в указі, направити нібито на захист прав дітей, а насправді це завдання уряду порушувати права, порушувати закон, діючи по відношенню до дітей.
Угу. Про дотримання.
От це, я думаю, і основна перешкода, яка є в реалізації, зокрема, і мирного плану президента.
Зрозуміло, що, напевно, десь і непрофесійність, некомпетентність, і неготовність до тих проблем, з якими сьогодні стикнулася Україна, завинили в тому, що не вдається сьогодні всій Україні і виникають ті проблеми. Але чи бачите ви сьогодні слід Російської Федерації, зокрема Кремля? Чи бачите ви сьогодні слід тих терористів, які тримають практично в заручниках тих людей, які могли б і за вас проголосувати безпосередньо?
Ні, ну без сумніву, без сумніву, сьогодні Україна переживає і зовнішню агресію.
Угу.
Сьогодні на території України діють терористичні банди, які знущаються і вбивають людей. В даному випадку, от я перше завдання, яке треба виконати, це стати Україні, владі українській, Сильною, професійною, для того, щоб протистояти цим викликам.
Угу.
Розумієте, можна завжди всі свої проблеми звертати, та у нас війна, у нас якісь там люди не такі бігають, там, да? Та ні. В першу чергу ми самі повинні навчитися себе захищати. А таким чином, от бездіяльність міністрів, да, які не змогли забезпечити закупівлю ліків для дітей, да, 9 місяців. Бездіяльність міністрів, які не можуть зараз дати відповіді на дитячу безпритульність, надати дітям вчасно статус, бездіяльність, яка затримує пенсію людям по 3-4 місяці чи допомогу при народженні дитини. Це відсутність будь-якої допомоги з боку влади мільйону переселенців, які, а зараз наступає зима, вони всі живуть в непристосованих приміщеннях, а діти, майже половина з переселенців – це діти, які живуть в антисанітарних умовах. Тому оце завдання сьогодні номер один. Але це жодним чином не знімає і підтримку армії, і, очевидно, забезпечення.
І це завдання, напевно, є опозиції, оскільки... Угу.
І, знаєте, зараз на окупованих так званих територіях там мільйони громадян України. Мільйони. Люди, які в силу обставин попали зараз от в страшне життя. І чи має право Україна як держава від них відмовитись? Чи маємо право ми сьогодні не прийти до цих людей з допомогою?
А що все виглядає, що ми... Угу.
Знайти спосіб, як їм передати пенсії, знайти спосіб, як їм пережити холодну зиму, як їм передати продукти харчування і ліки.
От стосовно... Угу. Можна... У вас є відповідь на ці питання?
У нас, очевидно, у нас є ці пропозиції, і ми вже їх надавали владі, і готові далі співпрацювати з владою, щоб захистити кожного громадянина України.
Як передати ліки, як передати пенсії на окуповані території?
Плюс ми запропонували...
Яким шляхом? Ви можете зараз розказати, от яким шляхом ви бачите дійсно сьогодні забезпечення пенсіями?
Тут, знаєте, тут у нас формат програми не дозволяє розказати весь план дій, та?
Ну, хоча б основні механізми, як можна сьогодні доставити пенсії на окуповані території, ви бачите?
Та я бачу, звичайно, просто повинні відповідальні міністерства прийняти правильні рішення, відповідні зміни до постанов, повідомити людей, як це зробити, знайти контакт з цими людьми і ну, робити, змінювати ситуацію кожен день.
Ну, наприклад.
Тут немає от просто от прийняли рішення і воно відбулося. Тут кожен день по кожній індивідуальній справі треба приймати індивідуальне рішення урядом, якщо треба, Верховною Радою, з тим, щоб захистити людину.
Угу. Давайте про індивідуальні рішення, які були прийняті.
А окрема тема – це, звичайно, звільнені території.
Угу.
От, наприклад, Слов'янськ, да?
Угу.
Звільнений 5 липня цього року. Я запитую, чи запрацювала хоч одна програма по підтримці відродження виробництва, створення робочих місць на цій території? Чи запрацювала? Ні. Все, що зроблено, зроблено руками або волонтерів, або зроблено руками благодійників, але фактично держава самоусунулася від допомоги вже звільненим територіям. Тому ми представили дуже чіткий план відродження Донбасу.
Ну, будемо сподіватися. Угу.
Це дуже серйозний ґрунтовний документ, який передбачає і серйозні зміни до законодавства, і серйозні зміни до нормативних документів. І, до речі, те, що вчора президент говорив на засіданні Ради національної безпеки і оборони щодо спеціальної економічної зони, спеціальної підтримки підприємств і виробництв на цій території, це, до речі, один із пунктів так само тієї програми, яку ще 2 місяці тому назад
Тобто у вас є програма і план про... Угу. Угу. Тобто, в принципі, тут ваші плани сходяться якраз стосовно того, і скасування закону про так званий статус Донбасу або окремий режим місцевого самоврядування на окремих територіях Донецької і Луганської області, ви підтримуєте скасування цього документа?
тут. Ну, я думаю, що це тут підтримуємо чи не підтримуємо, зразу було зрозуміло, що це закон в нікуди, да? Закон, який не буде ніколи працювати.
Але дивіться, зрештою,
Що це виключно політична якась гра і жодного відношення до встановлення миру немає. Тому так, як він приймався таємно, розумієте?
Але на цій грі досить... Угу.
От так він зараз і ліквідовується.
Але дивіться, давайте, що передбачав цей закон? Він передбачав децентралізацію, він передбачав особливий режим господарювання, навіть стосунки з Російською Федерацією з цієї території, він передбачав мову, яку вимагали, він передбачав амністію за окремим механізмом. Тобто практично всі ті вимоги, які виставляли Донбас, якого не чули, так як вони казали, були в цьому законі. Цей закон відкидається, зруйновуються всі домовленості і проводяться псевдовибори, наслідки яких поки що невідомі.
Ні, наслідки дуже погані будуть для України, і дуже погано, що влада допустила проведення цього фарсу на Донбасі.
Угу. А могла влада не допустити?
Очевидно, що могла. Якби влада займалася Донбасом, займалася відродженням цілісності і єдності країни і витрачала на це мільярди, а не потратила ці мільярди на непотрібні нікому парламентські вибори, які по суті нічого не змінили, які залишили ту саму владну коаліцію з тими ж самими прізвищами, то я думаю, що не було би виборів і ніяких дій другого.
Яким чином? Тобто ця влада завинила перед Донбасом найбільше?
А що стосується законів, закони то прийняті. Ну ви ж знаєте, що закон сам по собі не діє. Для того, щоб закон почав діяти, необхідно під нього прийняти цілу низку підзаконних актів, виділити на його реалізацію певні кошти.
Угу.
Реалізацією цього закону повинні займатися професійні люди.
Людей немає, всіх розігнали, всі міністерства, які після атомної війни вихолощені, там викинуті всі професіонали, так званим очищенням влади, те, що робиться. По-друге, жодного нормативного акту під ці закони уряд з моменту їх прийняття не прийняв.
Ми маємо завершувати, досить мало часу. Я розумію, я знаю про вашу пропозицію скасувати і закон про очищення влади або люстрацію, як більше його знають. Я думаю, що в наступних ефірах ми обов'язково на цьому зупинимося, оскільки ми зараз говоримо про Донбас, і ви кажете, що власне влада завинила в тому, що за цих 7 місяців нічого не робилося для Донбасу. Попередньою владою все робилося для Донбасу, щоб почути цю територію.
Ну, вже тут важко говорити попередньою, до попередньої. Очевидно, всі уряди 23 роки не в повній мірі виконували свої обов'язки для того, щоб проблем сепаратизму в Україні не було.
Всі два. Угу. Тобто час.
Тут вина є кожного, да?
Угу.
Але ми говоримо зараз про найкритичнішу ситуацію останніх 9 місяців. І саме головне, от що я можу гарантувати, що опозиційний блок змусить владу професійно працювати в інтересах людей, а не в інтересах своїх дрібних політичних амбіцій.
Тобто можна сподіватися, що не лише критику ми почуємо, а й почуємо конструктивні пропозиції від опозиційного блоку і спільну роботу побачимо.
Ми зразу заявили, що ми проти принципу його не підтримуємо. Чим гірше в країні, тим краще для опозиційного блоку. Ні. Все, що буде стосуватися миру, все, що буде стосуватися захисту людей, захисту українських сімей, захисту дітей. Ми тут з владою або з будь-якою іншою партією, політичною силою, яка є в парламенті, будемо партнерами.
Угу.
Так само, як і щодо питань, пов'язаних з розвитком територій, з децентралізацією, надання більших повноважень громадам. Це теж всі, хто за це, це є нашими партнерами.
Будемо чекати початку роботи наступного парламенту і вже як буде працювати парламент, будемо розмовляти і шукати теми для розмови у наступних ефірах.
Дякую вам.
Кандидат у народні депутати України від опозиційного блоку Юрій Павленко був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову, нашим глядачам. Дякую за увагу, дякую, що довіряєте парламентському. Залишайтесь з нами і надалі, а поки що до побачення.